Я відразу з перших секунд, коли він сказав «Привіт», все, я просто <laughs> розривілась і зрозуміла, що все, він нарешті на свободі.
Перед цим Руслана розмовляла зі своїм чоловіком аж у травні, коли він, командир тридцять шостої бригади морської піхоти Сергій Волинський, разом з іншими захисниками вийшов з Азовсталі.
Він сказав те, що щоб я не хвилювалась, тому що зв'язку не буде деякий час, по можливості він вийде на зв'язок і дасть про себе знати, але він обов'язково повернеться, він це обіцяв і сказав, щоб я його чекала. Протягом всього часу він ні разу не подзвонив, ні разу не написав.
Чотири місяці і один день. Стільки Руслана, їхній син Сашко та уся родина чекала на повернення Сергія з російського полону.
Стимул триматись – це мій син, який, звичайно, не давав мені розслабитись. Ми разом трималися. Я йому казала, що як і раніше, що тато у відрядженні, в нього немає зв'язку, але він обов'язково, як тільки буде мати можливість, він з нами зв'яжеться і поговорить з нами.
Можливість з'явилася лише двадцять першого вересня, коли Сергій та ще більш ніж двісті українських військовополонених знову стали вільними.
Перед кожним обміном надія, звичайно, ну, була. Е, і я, як завжди, е, перед такими подіями я дуже переживала, е, <laughs> молилася, щоб саме в цей раз відбулася ну, гарна подія саме в нашій родині. Коли я побачила е, перше, першу фотографію, яку виклали вже з командирами, то я навіть не відразу зрозуміла, що це за фотографія. І вже майже одночасно з цим подзвонив Сергій і досить таким радісним голосом сказав, що все, все добре, нарешті, нарешті нас обміняли.
Руслана каже, хлопців на першому спільному фото складно впізнати, настільки вони змінились.
Я, звичайно, його впізнаю з тисячі е, людей, з тисяч, але е, я розумію, для незнайомих людей це дійсно було важко, тому що вони дуже схудли, вони, ну, звичайно, мають зміну в зовнішньому вигляді, тому не всі відразу змогли його впізнати. Ну, але я відразу, <laughs> відразу, коли його побачила, я зрозуміла, що це він. Я знаю, що вони будуть проходити повні, повне обстеження. Вони з перших днів вже почали це робити, тобто по, якась кількість лікарів вже їх подивилась.
Одне з перших питань Сергія було про його побратимів. У російському полоні ще залишаються тисячі українських військових.
Він просив мене дізнатись в своїх побратимів, які вийшли разом з ним, ну, повернулись в Україну, дізнатись точну кількість і е, зробити список тих людей, е, яким не пощастило, яких в цей раз не повернули. І він е, ну, дуже болісно сприймав, сприйняв цю новину, що це не були всі. Е, і він дуже хвилюється за це. Тому ми продовжуємо боротьбу за кожного і продовжуємо м, працювати в напрямку, щоб повернути абсолютно всіх захисників додому.
Тільки після прес-конференції Руслана зрозуміла, що Сергій не в Україні. Він та ще четверо командирів з Азовсталі до кінця війни перебуватимуть у Туреччині під протекцією президента Ердогана. Але зв'язок тепер вони мають. І родині пообіцяли влаштувати зустріч.
Сергій, коли дзвонив вже наступного дня, він дзвонив, і нам вдалося навіть поговорити по відеозв'язку. Ми його побачили, він побачив сина. Вони дуже зраділи один одному, і ми пообіцяли Сергію, що ми приїдемо разом з Сашком. Я думаю, що слова <laughs> будуть зайві, я просто його вже сильно буду обіймати, цілувати і, ну, мабуть, пару хвилин пускати це точно, щоб відчути, що він вже поряд. Це мій особистий перший день перемоги. Наступний вже буде наш національний день перемоги.
Леся Бакалець, Олексій Осика, Голос Америки.